Кульку має.
Що? Та де дідо
дев'ятнадцять.
Ще тут такого коника. Коника ще такого знімаємо. Сейсь має таку шию файну.
Ні?
Ну.
Блукав.
Та, та.
А він мав ще більше, просто тепер каже,
А то йому кілька років?
Десь дев'ятнадцять, може більше, голос.
Воно старший.
Не знаю точно, паспорт є у нього або немає.
Має документи?
Да, ну десь дев'ятнадцять років, щось таке.
То його звідки привезли?
Ото от дядько Міша знає, що звідки він.
Ага. Такі мечки має.
Купити стаканчик.
Ну. Це, це, коротше, кінь за, заграничний.
О, Вася, пр, пр, о,
Везе, везе добре, так?
да. Дивіться.
везе без подобного.
Він везе так, що я кладу його в любу пробу.
Ну. Має, має два віхора. <laughs> Має два вихора.
Той везе як трактор.
Вітя, сейсь має два вихора.
Я тобі говорю, Вася, ти не давно не видів на кому такого. Я його, я не чув, я його не видів, не чув за нього. Так що буде десь п'ять років такий був.
Ні, та він уже, ну, тепер старий або.
Свіжий, коли такий, такий.
А ма... Але має пари, та?
Свіжий та. Свіжий та да, ну коли в роботі дати тому, ну, старий то є старий.
Я я плав, я я бав, я дав дані. Я дав дані, я їх не міг знати.
Да, я з мотором і галики.
Я, ну така пара, як йду.
На того, на того кирбача не треба.
Йо. Ні, то ді, то поворот як Б М В.
То були розорвали вулицю.
<laughs>
Любий поворот я беру, як з машини.
У мене руки болять. А де молодий пацана, женити, бо я каже, їх не буду знати.
Ні, вони два так парують.
Вони, я каже, от як орали двоє, блядь, як ходили.
Ну ні, вони
Де так вона? А я знаю за нього, як він був. Мотор такий дурний.
Ой, так орали, то гарно, на третю
Та хіба, хіба так орав.
Все коник старший, але. Але видно, що, що живий.
трохи худий, бо.
Та ні, у файному тілі.
Да. І був.
Файне тіло, в файному тілі, в робочому, то просто така порода, що він, що ззаду такого немає.
Але віку постукай, постукай.
Ні, він був.
Ні, був молодий, був молодий, та мав квадратний колоти був.
Молодший, він мав дуже гарний зад був.
Та?
Ну то, що старий вже, ну так старость не радость.
Ну. Кажеш, молодий був колотий.
Да. То от тут дядя Міша знає.
І моцар був, Вася, колотий. То теж був колотий.
Сей був колотий?
І все, такий зад мав.
Це був як, ну тут колотий був, але був широкий.
Широкий такий.
Так, так зад втратив сей.
Е, був у нього лапи не такі були, все в пірях було. Ну, руки мало, ну що був.
То йому вже двадцять років.
Позирайте ззаду, там має тепер піря і всі.
А, у нього він все був у пірях, все то.
Ану, ану покажи зуби.
Зуби.
Так був
Зуби, але ще, ще їсть і овця, і кукуруза їсть, і ще файно.
Ну.
Ще не дуже, бо видко, бо дуже старий, але видите?
Ну, та виджу, виджу.
Якби вже дуже старий, та вже б зуби прямо були.
Були би вон.
Да. Але він ще ні, бо він ще такий.
А от тут п'ять по йому йошку.
То, що він йде, там, там,
Сей кінь на, на путь добрий.
ну, да. У карету теж не знаю. Треба його тримати тільки все.
У карету він не піде, бо він дуже цей.
Остро.
Дуже острий.
Да, дуже остро.
Але якщо змучити його, то він піде і там далі.
Так, його мучити не треба, бо він сам. Він і бо робив. Ну, я ходив у хащу, два риси робив. У мене кобила ще була червона, та пущав, та він ще не треба було.
Ну-ну. Шию таку лебедину має.
Що і дуже гарно. А мав ще раніше, просто він вже.
Та як коли був тічніший, то й
Да, ще грубший був і.
Що, брат, і там є, блядь, я що? Що дерево не
зараз такий у файному робочому тілі.
Ну він і робочий, він такий роботяга, що тому ті, а йому карбач не треба.
У, робо... У роботі не відказує, так?
Ні. Я от ту його, його закопчав, де, о, де, о, все. Йому слово не треба. Даже, даже десь у, у натяжному, типу, берег або що, він сам стане, видихнеться і пішов далі.
Розумний такий. Ну-ну.
Ну, він і фортуну навчив, так, і фортуна йде. Да, і фортуна ходила з ним у парі.
Ага.
І така фортуна стала.
І Фортуна теж така жива.
Да, він слабий. Що він не може зрушити, фортуна то так, спокійно.
Фортуну да- давно вже почали запрягати.
О, два роки коли мав. Ну, вже два роки пряємо її, ну так, слабо, не так аж, типу, в роботі дуже, ну, слабо.
Ну-ну.
Так, ну, йде або треба ще навчити, щоб більше ще.
Мало, мало більше ходити.
Да. Тепер починає помалу.
То вже Спартак курси, та вони вже будуть.
А, Спартак виросте, та й все.
Та будуть в місті.
Да. Спартак уже йде. Я вже впряг. Скільки було на фурі дрил, так було з Спартаком, і Спартак іде спокійно з ним.
Та?
Да.
Ти нема фотографії. У мене є.
Він і сідло дуже файне.
Це...
О, то йде.
І верхом є ходити ним.
А верхом так іде. О, не хоче. Ну, все, він вже знає.
То і великий кінь, не є маленький.
сто сімдесят два. Ну, давно не був.
І мечки, мечки такі цікаві має.
Він на всю.
А!
То коні не, не продаються ніякі.
Ну, дай вас мішку.
Ей! А там мив телефон!
Кінь такий розумний.
Ну, розумний такий, що з ним можна говорити як з людиною.
<laughs>
О, там фортуна.
А де вже Фортуна йде? Він сюди обратно йде?
Ні, то то. О, Спартак приїхав.
А?
Ну що?
А, він туди йде?
Да, вон туди йде, не сюди.
Та?
Во.
Спартак вже сюди прийшов пасти.
Ого, що?
То він сюди заїде?
Да.
То йдемо йдемо туди.
Іде, можете йти сюди. Де Спартак?
Спартак малий. Красень.
Тачиком суму цікавому.
Та і сідло,
Він тут е, був дванадцять років і більше. І коли сюди йде на, от на цьому, на цій території, думає, що в рай попав.
Та? Красота така, що капець, кобила. Кобила ходиста. Знає і спирати.
Да. Ну, вона ще, її треба вчити, бо вона ще так, ну, ходить або, ну, треба ще навчити, щоб краще було.
Ну-ну.
Вона йде, все, ну, треба ще більше вчити.
Вийдіть, знімай, та там малого біжить, той старий. Та
Що що?
от, ой, кінь біжить так гарно.
Зараз, зараз.
Та пущайте її, та саме туди.
Вася, ми кондомініст м'ячика рай попав.
Вася, Вася, ти коли дики якому, бо не був давно вонка.
А ну, розкапчуйте.
Чекай. Вася давно вонка не був.
Яколя.
Вася радий пішов.
Та полди.
Коли не для ну.
О, Фортуна, го, го, го. Як ти фікало подапає?
Ну, ви завжди так.
Повністю, ге.
Ну.
О, Фортуна. Іди гуляй. Іди туди.
Ні, ні, чекайте, чекайте.
О, о. О.
Є.
Іди зараз. Ей, мала.
Є. Ну, ми
Встань, не Ну, до хліва.
Хоче, хоче до хліва.
Є, ну,
Де Фортуна?
Є!
Ну,
Їжте.
Крок має.
вона зараз ще схудла, вона була набагато грубшою.
Та?
Да, вона зараз худа.
Тісніше. Тепер жара була сильна.
О, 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 бачите?
О.
Вони вже були.
О, о!
От він її вчив в, у цьому. Ходить, їздив і все так.
Ну-ну. Разом, разом пригали.
Да.
пару ходили раз.
У парі ходили.
Віта.
Віта, Віта, ай. Ай, Віта, ай.
Вася тепер се не дасть знімати.
Да.
Ну, не маємо другу.
Віта.
На, Фортуна, на, на. Вася, на.
Ай, Віта, Віта, Віта.
А, Фортуна, на.
Їжте, Вася!
Віта.
Ну, ловимо.
Так не ламурили коли що телефон.
Лиши, не йди туди.
Так не ламурили, коли ще видіти.
Я папа.
Їжте, Вася!
Вона попала на коло.
Не да.
Ну там ми.
Там вибіжуть зараз.
Що, ну можуть. Якщо вони виїдуть там, ми їх вже не зловимо.
<laughs> Пес аж у воду впав.
Ахман Бідов вообще сказав, поки я.
Та він подвор мене ще не пише.
Так що, друзі, всім до зустрічі.
Ескалером вас туди.
Ставте лайки, коментуйте,
Віта, Віта, Віта.
підписуйтесь.
Віта, Віта, Віта.
Буду радий за зворотний зв'язок.